Перед початком цього ролика хотів би попросити вас всіх поставити лайк, підписатися на канал, якщо це можливо, поділитися цим відео з друзями. Я вас дуже прошу, бо чим більше мене дивляться, чим більше ставлять лайків, коли я бачу, що є активність, в мене є настрій і є мотивація знімати відео. Якщо цього нема, немає мотивації. Так що, будь ласка, якщо вам подобається мій контент, поширюйте його всіма можливими способами. Руки вверх, москалики! <laughs> Як поживаєш, Паш? Скільки раз я тебе просив не називати моє справжнє ім'я. Ой, ну що ти як завжди, не називай, не називай. Хочеш мене теж називай, а? А то весільчак, весільчак. Послухай мене уважно. Зона – це тобі не село, де живе твій дід та бабуся. Це зона відчуження. Кожна людина, що знаходиться тут, преступник. Кожна, ти і я. Якщо моє ім'я хтось взнає, не дай Боже ще й фамілію, то мені не здобровать, якщо хтось знає мене. Ну добре, добре, як же поживає мій старий друг на ім'я професор? <laughs> Ну, як сказати, як завжди, нічого нового. До речі, ти б свою маску засунув би е, в футболку, так краще буде виглядати. Серйозно, так краще, да? Да блін, дай зеркало, а? Ні, вибачай, мене тут зеркала немає. Немає? Ну ладно, знаю, там є зеркало в коридорі. Гляну потім. Коротше, що я до тебе прийшов? У мене до тебе дуже-дуже-дуже-дуже-дуже важлива інформація. Я видвигаюсь в центр зони. Я знаю, що в тебе є справи в центрі зони, те ж саме, як і в мене. Так що, го разом. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, все що завгодно, але не туди. Я знаю, воно там є свої плани, але дякую, не треба. Мені і тут добре, в мене є моя команда, в мене є моя... В мене є все, що я хочу.
Мені і тут добре. Дякую, но ні, я не хочу жертвувати е, своїми людьми заради твоїх ідей, якими б вони там не були. О, господи, я не можу книть свою команду. Хник, хник, хник. Тільки знову не починай. Кожного разу, коли ти приходиш, починаєш казати центр зони, пішли в центр зони і бла-бла-бла. Ні, ну а що мені ще казати, серйозно? Це... На це все і похоже. Знаю, команда, бла-бла-бла, але... Казати нормальні, адекватні речі. Ти повинен думати головою, а не йти не пойми куди. Подумай логічно, що ти можеш зробити для своєї сестри. А що ти розумієш? Ти вряд ли мене поймеш. В центрі зони є те, що мені треба. Я хочу знайти артефакт. Я, звісно, не знаю, існує він чи ні, але легенди кажуть, наче є. Навіть якщо його не існує, я все рівно хочу дізнатись це. Якщо його не існує, то ну, я весело провев час, прийду додому, розкажу своїй сестрі, що вибачай, я не знайшов артефакт, який може вилікувати тебе. Но зато я привіз багато кучу цікавих фотографій та пригод. Ой, прекрасно, я знаю таких героїв, які пішли в центр зони заради якоїсь людини, а самі здохли, і толку від того, щоб ти пішов в цю срату зону. Ой, та хто мене вбить може, а? Ти знаєш, який я? Я вух, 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 бах, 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 бах. Я за все своє життя, за все свої бої, не те, що ні разу не програв, я навіть ні разу не получив ранення, ні разу, розумієш, не одного разу. А ти мені тут кажуть, ой, б'ють тебе, ой, б'ють. Ніхто на мене не вб'є, алло. Максимум в крису, коли я буду ссать. Сер, бійці Беркута прийшли, походу перестрілка буде, треба йти. Що, серйозно, треба біжать помагати. Ой, господи, я з тобою про все забув. Ну що, може зразу підпишемо пакт о капітуляції? Знаєш, ти занадто впевнений в собі. Бос!
Ах ты! Я готов умереть, Дон, за босса. За босса. О нет, босс, где ты там? Блин, не вижу. Нет, братанчик, были и снайперки стрелять. Не стреляйте, я сдаюсь. Я сдаюсь, не стреляйте, пожалуйста. О нет, не стреляйте! <laughs> Не стреляйте. <laughs> Нет, я не можу з них. Такі серйозні прийшли, а навіть десяти хвилин не протримали. Та ж там десять, там навіть двох хвилин, напевно, нема. Чи є? Я не рахував. Ой, не кажи. Навіть цей кіт і то би, напевно, був сильніший їх всіх разом взятих. Сер, я повернувся, і в мене є дві новини. Добра та погана. Добра, я знайшов того, кого ви шукали. Погана, мені здається, що його хтось переслідує.